Добрий день! Перед вами семестрова контрольна вашого класу. Подивіться, будь ласка, уважно на завдання. Перше – диктант. Я його пізніше зіграю. Друге – слуховий аналіз. 6 пунктів ладів, 6 пунктів акордів. Третє – ланцюжок інтервалів. Ми ланцюжок інтервалів будували не один раз. Нагадую, будуємо інтервал, від ноти, яку знайшли, ми її переписуємо з усіма знаками, від неї будуємо наступний. Обов'язково користуйтесь клавіатурою в цьому завданні. Далі, четверте завдання. Побудувати акорди з розв'язанням. Перший момент – знаки. Обов'язково при ключі знаки в кожній тональності. Другий момент. У вас є септакорд сьомого ступеня, а є домінант септакорд. Вони будуються на різних ступенях. Про це потрібно пам'ятати. І розв'язуються вони теж по-різному. Тобто знаки, ступінь, побудова акорду з розв'язанням. Плюс, я нагадую, там є якась штука з мінором і з акордами в мінорі. Дивіться, п'яте завдання, воно не обов'язкове. Це бонусне завдання, в якому потрібно побудувати секвенцію. Ми не повторювали секвенцію, тому це завдання бонусне. Якщо ви його не зробите, нічого поганого не буде, ніяких мінус балів не буде. Якщо ви його зробите повністю правильно, у вас до останньої оцінки, тобто до середнього арифметичного за всю роботу, буде плюс 2 бали. Якщо не зробите, нічого страшного. Якщо зробите там з помилками, теж буде плюс 2 бали. Секвенція вниз. Секвенцію продовжити вниз. Потрібно побудувати 3 ланки секвенції і потім завершити її в тоніку, щоб у нас вийшла повноцінна мелодія. Це все, що потрібно зробити письмового на роботі. Пишемо диктант, слухаємо перший раз, визначаємо розмір, мажор чи мінор. Прошу, давайте ще раз. Мажор чи мінор? Мажор, тоніка фа, тональність. Проставляємо знаки тональності. Розмір. Правильна відповідь 2 четверті. Ставимо крапочки над тактами.
В першому такті 3, в другому 3, в третьому <clears throat> 4, в четвертому 3, в п'ятому 4, в шостому 4, в сьомому 5, в восьмому 3. Закінчуємо на якій ноті? На фа, тому що це у нас тоніка. Співаємо фа мажор для настройки.
Фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі, фа, фа, мі, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа.
Стійкі ступені.
Фа, ля, до, фа, до, ля, ля, до, фа, ля, фа, до, до, фа, ля, до, ля, фа.
Нижня до,
до, мі, соль Фа.
мі, соль, і фа. Слухаємо, з чого починається. Перша нота фа. Граю диктант. За цим разом ви його відмотуєте назад і пишете за 8 разів. Постарайтесь, будь ласка. Настройка. Диктант. Відмотуєте назад, пишете диктант. Слуховий аналіз. Що в нас буде на слуховому аналізі? Буде натуральний мажор, гармонічний мажор, Натуральний мінор. Гармонічний мінор. Мелодичний мінор. Зараз записуємо слуховий аналіз ладів, це у вас ліва колонка. Перший. Другий. Третій. Четвертий. П'ятий. І шостий. Слуховий аналіз акорди. Що буде в акордах? Мажорний тризвук, мінорний тризвук, домінант септакорд в мінор, о, в мажор. Домінант септакорд в мінор. Септакорд сьомого ступеня в мажорі і септакорд сьомого ступеня в мінорі. Слухайте, чи є розв'язання, слухайте, яке розв'язання, бо в домінант септакорда і в септакорда сьомого ступеню воно різне. Ну і в цілому слухайте. Перше завдання. Другий приклад. Третій.
Четвертий. П'ятий. І шостий. Перепрошую. І ще раз шостий. На цьому все. Письмове завдання виконуєте, фотографуєте чи електронний варіант мені надсилаєте. Я чекаю до сьогодні.